Всім привіт! двадцять п'яте квітня. На дворі, в принципі, непогана весняна погода, досить тепло, ледь-ледь вітерець. Ну і декілька краплин дощу падає, ну ніби не інтенсивно. Тому я знаходжуся на своєму експериментальному полі. Тут, тут де в мене була пшениця, де я маю проміжні попередники. І, як бачимо, поле зелене. Е, Закриття вологи витримане, волога є, вона накрита, тому настав час зупинити небажану рослинність у вигляді е, падалиці пшениці. Потім у мене тут полинь добре таки вегетує, клинок, клинок з'являється. Е, потім що в мене тут? Е, ріпак, зараз підійду. Ну і в принципі всі решта бур'янці, гадаю, також присутні. Здається, от он жовтеньким вже, мабуть, квітує ріпак, поодинокі рослинки. Тому настав час гліфосатної обробки. Калійна сіль у мене буде перша обробка. Так, це в мене вже ріпачок хоче кидати такі квіточки гарненькі. Це покривна культура, сіяна літом. Не, не згадаю вже, які там числа, треба переглядати. І от е, залишились зимуючі рослинки. Ну, в моєму випадку це тільки ріпак із того, що я сіяв. Тому зараз ми це діло все призупинимо. Е, я проконсультувався, е, та й коменти читав. Одні радять прям дуже агресивно підходити до зеленої рослини, рослинності. Ось літачок наш полетів. Гадаю, чутно, знімати не буду. Хай швидше нам перемогу принесе. Отже, калійна сіль у кількості до двох, до двох літрів на гектар. До двох літрів на гектар. Водичку трошки підкислю розчином цього уксуса. І, в принципі, і мені так здається, і останні рекомендації, що цього буде достатньо. Тобто два літри калійної солі. Зараз погода тепла, вологи достатньо, тобто вегетація досить таки активно спостерігається. То я гадаю, що е, такої норми гліфосату буде, буде достатньо. Ну, а якщо ні, тоді ж буду більш інтенсивніше уже після посіву сої.
Ось такі бур'янці, амброзія висипається, потрошку все сходить. Тобто тут в мене, в принципі, різноманіття достатнє, то є попрацювати і по маленькому бур'янці, і вже по перерослих рослинках. Ну, думаю, що все буде добре. Пшеничка взагалі, в принципі, легко прибереться. А от з ріпаком мене попереджали, можуть бути якісь там нюанси. Ну, мабуть, поки не провірю, не повірю. Тому спробую, спробую просто калійну сіль і все. Ну, а якщо ж цього буде замало, то скажу так, справді мене попереджали. Ну, щось мені здається, що все буде добре. Зараз підійде трактор з оприскувачем навісним. Працюємо на спарці. Ну, в принципі, я думаю, ще коротенько відео зніму. Декілька, чекаємо ще там декілька днів, не знаю, до тижня, як там погода. Ну, типу, орієнтуємося на цвіт е, яблуньки і будемо приступати до посіву. Ну, бачимо, тут також аж бур'янцю досить таки достатньо. Так, все, зараз будемо здійснювати оприскування. Вон уже мчить трактор. Таке зелене поле.
Та я буду платити, щоб не сів.
Цікавий гліфосат такого синього забарвлення, як так званий тосол. Не знаю, видно вам чи ні. Цікавий препарат.
Не гліфосат. Десь там кусочок ще є, да?
Ну да.
У нас не зиться. Так, де ми?